Всім слава Ісусу Христу, слава Україні. Тут є такий лошак. Лошак походить з трійці, але зараз в даний момент у Ключеві. Це є лошак від фрегата і від Назарової краси. Ну, я покажу тебе, ви люди знали, про кого я говорю.
Лошакове десять місяців. Ні, одинадцять, одинадцять. Зараз у квітні буде рік.
Квітне зараз буде лошаковий рік. Це є від Назарової кобили краси і від фрегата. Зараз у Космаче той жеребець чи де? Точно не знаю. Лошак є на продажу. Кого би зацікавив такий лошак? Номер телефону зараз Назар скаже. Кажи на відео.
нуль дев'яносто сім, дев'яносто два, дев'яносто п'ять, сім, вісім, дев'ять.
Я ще лишу у коментарях на всякий случай. Закріплю.
Ціна договірна, лошак не буде не дорогий, не таний, але най дзвонять ті, кому треба дійсно лошака, би не морочили мені голову.
Хто дійсно зацікавлений у такому лошакові, то будете дзвонити.
Так.
Ціна не є велика, ну і не мала, така середна ціна.
Лошак має все до себе.
Лошак має, має ногу файну.
Ноги білі, то що одна трошки менше, але лесна. Це який все так, як має бути.
Тур, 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 малий, тур. Прр, хоче гуляти.
Ну.
Молоде. Файну має лесенку, має груди.
Ну, діам.
Такі непогані. Ну, до себе лошак має все. Кого би заінтересував такий лошачок,
двадцять один ногу має.
то будете дзвонити. Кого би цікавило, номер є.
Так.
<clears throat> Отакий лошак. одинадцять місяців.
У три місяці, рахуй, він від кобили, він був би ще дужчий.
Три місяці ти його лише від кобили?
Ну.
Хто так жив?
Та думаю, що кобила жеребна, та й думаю, відлучати, він там був найстаршим у мене між лошатами, водив городами усіх, розумієш?
Ага, ну, ну.
А яблуньки відкуповувати, виногради садити, то мене не виходило.
<laughs> Бураки є.
Так.
Отакий лошак.
Ну,
Лошак зараз на даний момент знаходиться у Великому Ключеві. Івано-Франківська область, Коломийський район.
якби прийшлося перевезти комусь, ти привезеш, все всі договоримо так, як має бути.
Ну, та там, якщо треба буде, то будуть люди дзвонити, будеш договоритися, треба, та й відвезешся, то не є проблема.
Так.
Кинули в прицеп та й поїхали.
Та оберни і проведи його сюди, ходи сюди. Він не є малий, то що
Ні, та він не є малий лошак, і ніхто не каже, що він малий. На, на свій вік він є файний лошак.
сто п'ятдесят п'ять має по тілу.
сто п'ятдесят п'ять по кілу, нога у районі двадцять два десь, двадцять один з половиною десь так.
Так. І сто шістдесят п'ять так добре має грубини. Так добре має, не як він. То всяко відмірює.
Го, малий, гоу.
Ну, діамант.
Гоу. Називається Діамант.
Отакий лошачок.
Кобила моцна, мама його.
Та то красу знають усі.
Робота там є все.
Красу виділи.
Там робота кобили така, як має бути робота, ні.
Там, якщо треба,
Хто хоче на кобилу приїхати, най собі приїдуть подивитися, яка мама.
я кажу, там як треба, то комусь скинеш на Viber фотографії мами, чи, чи зайдуть на канал.
Так, питань нема. Вона є на всіх каналах. Що на твому нема?
Є у... У мене ще нема, бо я ще до тебе не доїхав утрічі.
Мичку таку має не сильну, але має.
До себе він має все, та то більше, більших мичок і не треба.
Ні, та це такий кінь, ти знаєш, до роботи. Куди не ногу?
Такий жеребчик на продажу.
Так.
Гу, малий, гу.
Ноги білі, то що в Вімах є ноги.
Ну та бо то, слухай, лише в стайні стоїть, та не будеш зараз каршеру включати, та й.
Так, це ніхто не буде сехо.
А ну, пробіжися з ним туди тако, городом.
А ну, туди йде.
Тако, туди, во, до ялички назад.
Ні, ні, ну, коротше, ти туди. Він живий, лоша. Руда.
Є, малий.
Є.
Лише як має, рухи має, бензини трохи в собі має. Але спокійно, веш, дурної не скаче, щоби щось дурної.
Ні, та лошак такий, як треба. Палений, все так, як має бути. Покатовий, все так, як має бути.
Має цей. Має розкол.
Є, мале.
О, жеребець.
Та кобила має розколу, все так, як має бути.
Отакий лошачок. Нагадую, лошак на продажу. Ціна середня не є велика і не є мала. Така, посередині.
Ну так, хтось і розуміє коня, той знає.
Так. А, а...
Що за двадцять тисяч теж не буде.
<clears throat> Та ж ясно. Кожен собі газда цінить свій труд. Я кажу, що кого заінтересує такий лошак, файний має перед.
Так. Все має. Лесенка, голова мала.
Будете дзвонити до Назара, ціна, каже Назар, що договірна.
Що має? Що?
Ціну озвучувати не хоче на відео, але кого конкретно інтересує, собі дзвоните, домовляєтеся. З перевозкою, якщо треба, проблем нема.
Так, куди треба? Ну.
Доставка, доставка буде, доставка є.
Так.
Ні, ну, в межах розумно мається на увазі. До мене є такі клієнти, що дзвонять. А, а Одеса, Миколаїв, як люди добрі, де туди їду?
Одеса, десь туди їхати. Туди не буде.
Ну, я їду там, допустимо, три-чотири області. Там Львів, Тернопіль, Закарпаття, Чернівці.
Так.
Там Рівне можна поїхати, крайняк, ну.
Десь лошак не є ситий, але реве, все так як має бути.
Таке до, до тисячі кілометрів туди і назад. А то є такі області, що дзвоні мені тисячу кілометрів в один бік.
Ну. <laughs>
То це мені треба на три сутки їхати з дому.
А якусь дівагу таку двадцять п'ять років, та й можна їхати і на дві сутки, на два тижні.
Та що, я вже, я вже старий.
Та й жінка буде сі сварити, що я сі зачіпаю з дівками. Так.
Ну, без це таке.
<laughs> Вже старий, сивий. Добре, виш, ти молодий.
Ну так.
Віджугруваний, все.
Та так має бути.
Парубок то є парубок.
Маю робочого, ве.
<laughs> Ну, та. <laughs> Ти йому не даєш коляра, б він не поломив.
Ні, та це курмарський коня.
<laughs>
Лошак весь має ревес від хребта до хвоста, так як має.
Ні, він має файну, файну має будову, нема що казати.
Де діамант? Ну, де він, пробіжи.
Є!
Міг би його маму продати.
Є, малий! Кажи.
Міг би його маму продати, але у нормальні руки. І там ціна не мала за кобилу. Ну, якби когось зацікавило, хто її знає, міг би продати. Кобила тепер сі парувала Ван Дамом.
Ага, що мама могла би бути теж на продаж.
Ну, так, у межах розумного там ціна не буде мала, ну, там кобила буде дорога.
Хто знає, хто знає красу, каже Назар, що можливо продажі краси.
Кобила моцна.
Будете, коротше, дзвонити, є номер телефону.
Кобила робоча, кобилі сім років, все так.
Кого заінтересує лошак чи кобила, будете дзвонити.
Так. Ну, кобила не та, на кобили буде ціна, кажу так, як є, три з половиною тисячі, це буде сто процентів її ціна.
Кобила три і пів тисячі.
Кобила у радіусі десь має сімсот, може і за сімсот двадцять, сімсот п'ятдесят їде тепер.
То є чистокровна на Олександрійка.
сто процентів тато є йой, цей рябчик, а мама Рафаеля. Так.
Ага, то по рябчикові та кобила.
Так, то, то люди везли її туди, парували.
То багато, то багато хто знає рябчика.
А кобила потім одрови походить. Ну, на даний час у такої кобили рідко знайти, як вона. Хто собі відео відео, хто хоче приїде, подивиться.
Та відео то собі є одно, я завжди це кажу, що відео тонго не передає, що, що цей, що, що подивитися вживу.
Так, не одного коня він ще не передало відео і не передає. Треба на любого коня їхати.
Розумієш, є таке от е, малий коник невеликий, а на камері хлопці так виглядає, що думаю, що розумієш, що таке.
От таке, ну-ну.
То треба видіти все.
Рахуй, ви ж ті лошата були пару років назад, а які тепер, вийти тут коліно, тут є усе у лошака.
Отакий лошак. Та то колись були такі робочі коні, як це лоще теперка.
Так.
Колись коні були робочі такі.
Ну, не тримай. Не гони. Ну, діаманчик.
Нагадую, лошак знаходиться Івано-Франківська область, Коломийський район, село Великий Ключів.
Так.
Лошак на продажу.
То можу думати, що лошак у мене вдома, не лошак у тата.
Ну я кажу, я, я сказав, що, що походить він з трійці, але він зараз у Великому Ключеві у тата, бо Назар не має часу на то.
Ні, то в мене ще є вдома коні, то.
Отакий лошак і, і кобила, мама його може теж продатися.
Ну, мама ті продає під знаком питанням, але якби був серйозний купець, то я міг би продати кобилу.
Якщо є клієнт на ті гроші, три пів тисячі.
Ну, там ще будемо говорити. Якщо вже буде клієнт, можемо все говорити.
Ні, ну ти суму назвав, а там уже під клієнта.
Так. Якщо всі вдасться, кобила, все повністю. Виш, він колір, типу, візьме такий кобила, але все одно кобила світліша, як він.
Він цей, він сівіліний, він чуть-чуть світліший буде.
Ти дивись, у нього нога, все так, як має бути, рівно.
Чук-чук, він буде світліший, як він сівіліний повністю. Ну, окрас має файний. Ну, він все має до себе.
Та вузьколесий, так як у нас дехто любить. Є люди, що люблять вузьколесі, я люблю широколесі.
Задні ноги білі, одна більше, одна менше.
І дві передні до коліна. Бо просто грязь.
Ну, це не видно, бо у стайні стоїть, мостився. Але доста адекватний, спокійний, не шарпає, не сіпає. Як ти сі називаєш?
Ні. Денис. Не, не.
Денис, Денис не йшов сюди корчами. Рілев не, не, не кигав його лошек.
Не давай. Ні, ні.
Лошек спокійний.
Він дуже розумний.
Що, малий?
Дуже тихий.
Так що кого заінтересує, будете дзвонити. За лошака, за кобилу. Доставка, якщо треба, доставка є. Отакі, такі коні, такий лошак на продажу. Так що дякую всім за увагу.
Є. Є, пробіжати ще таке.
Підписуйтеся на канал.
Лайків якнайбільше.
Лайків якнайбільше, каже Назар. Будьте всі здорові, до побачення.